I woke up at six A M. My eyes were closed, but my mind was awake. Pretended I was breathing in a deep sleep pace.
Шановні викладачі, батьки, випускники.
Got dressed so quietly.
Сьогодні знаменна і визначна дата у житті кожного з нас.
I was frozen by the jingle of my keys at the door as I got outside and smiled to the dog.
Сьогодні завершується навчальний рік, і ми відкриваємо двері у доросле життя нашим випускникам.
I didn't wanna wake you up. My life was never gonna be enough. So I took my things and got out of your way now, girl.
Why didn't you wake me up?
Дипломи вручаються Адамик Наталії Степанівні, Гончарик Катерині.
You don't stop. Let's try again and say goodbye. Goodbye to yesterday. Uh,
Гарний тост.
why would you think like that?
Гарний, дуже гарний.
Yeah, we fight a lot, but in the end, you and I, we're a perfect match.
Так. Тост!
I wouldn't want it any way.
Гарний тост, говори.
But now you're gone and I'm all alone, lying here naked and staring at the phone. Goodbye to yesterday. Goodbye to yesterday. Oh, goodbye to yesterday.
Білокрилими птахами пролітають роки, за світанками нові стають небокраї, відлітають у вирій випускники, вільним птахом у небі злітають. Чи високо злетять? Тільки час їм суддя. На світанку чекають їх нові дороги. Зустрічай, Україно, нових вчителів! Їм іти у життя на твої перелоги.
Доброго дня, дорогі наші гості, викладачі, батьки, велика вчительська родина. Ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята, свята, якого немає в жодному календарі. В цьому святі зустрічаються біль розлуки і світлі надії, сум розставання і радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні, другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, прощаються з рідним педагогічним коледжем сто сімдесят п'ять випускників.
Давайте, шановні випускники, сьогодні на святі пригадаємо перше вересня дві тисячі одинадцятого року. Дату, з якої починався новий відлік часу у вашому юнацькому житті. Так як і тоді, ви усі вишикувались на лінійку, але вже останню в нашому навчальному закладі і, дай Бог, не останню у вашому подальшому студентському житті. Для того, щоб ще раз пригадати ці події чотири-, чотирьохрічної давності. Прошу гостей, батьків, е, оплесками викладачів підтримати наших випускників. Дружніше, дружніше, не шкодуйте оплесків. Дякую.
Шановні викладачі, батьки, випускники. Сьогодні знаменна і визначна дата у житті кожного з нас. Сьогодні завершується навчальний рік, і ми відкриваємо двері у доросле життя нашим випускникам. Отож, від імені усього викладацького складу, усіх працівників щиро вітаю вас із закінченням навчання. Як швидко промайнули чотири роки студентства. Золота пора для кожного з вас. Саме у цей час ви визначилися зі своїм місцем у житті, зробили усе можливе, щоб у серці залишилося якомога більше приємних спогадів. А згадати є що, правда? Перша лекція, перша ніч у гуртожитку, перше доросле кохання, перша сесія. Чимало спогадів залишилося і у ваших наставників, які разом з вами опановували науку життя. Ось і все. У юнацтво тепер можна повернутися лише на крилах пам'яті. А здається, що воно ще зовсім поруч. Сьогодні в нашому коледжі студентів поменшало, але зате світ поповнився чудовими і освіченими фахівцями, які пройшли ґрунтовну наукову школу та школу життя. Тож тепер ми з гордістю можемо називати вас колегами, фахівцями своєї справи. Ми вже не називаємо вас дітьми. Ви дорослі, впевнені у собі, мужні люди, здатні приймати самостійні рішення і вирішувати свою подальшу долю. Знаєте, а вона розпише ваше життя по-своєму.
Проте ви повинні знати, що важливо в цьому житті залишатися людиною, пам'ятати своє коріння, пам'ятати своїх батьків, своїх наставників, не забувати тих, хто пліч-опліч разом з вами у тривожні хвилини життя допомагали вам стати в першу чергу особистістю. Також пам'ятайте своїх керівників, які стоять зараз з вами поруч, адже вони вас провели тернистими шляхами в країну професійних знань, умінь і навичок. Сьогоднішній день – це свято для усього колективу педколеджу, ну і гарний привід висловити слова щирої вдячності викладачам, працівникам закладу за плідну і творчу роботу з підготовки висококваліфікованих педагогічних кадрів. Отож, бажаю усім вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, наснаги, мудрих рішень і дій, високих професійних досягнень та впевненості у своїх силах. У добру путь, шановні наші випускники, творіть добро!
Ну, таку невеличку свою притчу. Їде вчитель у автобусі. Стоїть, як завжди, штурхають його всі. Та думає, чого ж я собі вибрав якусь таку погану професію. Діти неслухняні, дирекція вредна, сам якийсь нещасливий, а в нього за спиною стоїть ангел. Хто записує? І каже ангел: все як завжди. Діти погані, дирекція паршива, він нещасливий. Але каже, що зробити? Сказав, мушу виконувати. Тому я сьогодні бажаю всім вам, щоб ваші ангели почули, що ви вибрали найкращу професію, що діти, яких ви будете вчити, самі талановиті, а ви самі щасливі.
Дорогі випускники, запрошуйте викладачів, рідних, товаришів на вальс, бо юність – це пора кохання, найпрекрасніше у світі почуття. Радійте життю, плекайте надії, вірте, що все буде якнайкраще.
Так хотіли стать дорослими колись.
Україна, Господь Бог, Мати та Пречиста Діва Марія. Наше свято продовжується.
Довгі пророчать літа, а у душі весна розквітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, доки пророчать літа.
Відлетіли літа, як птахи, і колишні дівчатка та відшуміли снігами і грозами, і колишні дівчатка та хлопчики стали зрілими, стали дорослими, і між майбутнім і дитинством, минулим і безмежжя мрій, неначе міст ми простягнули чарівний вечір випускний.
Скільки радощів та бід тут прожито, скільки було і до нас, випускників. Та сьогодні знов сумне й врочисте свято. Коледж випускає молодих учителів.
Невже це дійсно сталося? Скільки мріялося про цей останній день, останній дзвінок, останню сторінку в журналі. А тепер не віриться.
І так чомусь сумно і тривожно. Як складеться наше життя далі?
В коледжі все простіше: заняття, іспити і заповітна мрія – диплом.
Не можна нам просто так зникнути і все.
Чому?
Кожен має залишити щонебудь на згадку.
Легко сказати. А що ми можемо залишити? Квіти?
Красиво, але цього замало. Вони ж зів'януть.
Хороші слова подяки?
Вже краще, але ж вони забудуться.
Фотографії?
Але ж вони мовчать. А в ньому будуть і квіти,
І найтепліші слова.
і наші обличчя.
І пісні.
Прекрасно! А назвемо ми його «Вечір прощання».
Далеко землі медовий липень, музика лунає звідусіль, лист небесна потонула в травах, ось уже і вечір випускний. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте.
Коледж презентує.
Дубль перший, серія перша. Пологове відділення.
А, татко прийшов. Вітаю, у вас дівчинка.
Як дівчинка?
Та отак, дівчинка, донечка у вас народилася.
А що, хлопчиків уже не було?
Чоловіче, за ними треба було приходити швидше.
Так я ж іще вчора приїжджав.
Пане, не смішіть людей, у вас дівчинка народилася, помічниця вам росте, сорочки пратиме, обіди варитиме.
Так, я знаю. А завідуючого побачити можна?
Навіщо?
Ну, поміняти би.
Та що ви таке кажете? Та хто ж дитину на чужу міняє?
То це вже остаточно?
Цілком.
І тут по блату.
Дитину візьміть.
Ну нічого, на перший раз нехай, але наступного разу вам так не піде. Я до міністра дійду, але сина таки мені дістаньте.
Барвистим метеликом промайнули колискові літа, і подибали ніжки в садочок, щоб справжні пізнати дива. Дубль другий, серія друга. Дошкільнята.
Тату, а чому йде дощ?
Підеш до школи, дізнаєшся.
Тату, а в баби Яги є бабенята?
Звідки я можу знати?
Тату, а навіщо коняці коси?
Запитаю коня.
Тату, а мотоцикл любить цукерки?
Не знаю, я в нього не запитував.
Тату, а ти не сердишся, що я оце все в тебе питаю?
Що ти, моя дитино? Чим більше ти запитуватимеш, тим більше знатимеш. Отже, непосидюще, швидше б її до школи віддати.
Сьогодні уві сні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку, обійти усіх дітей у світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться з веселої пісні, новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою саму, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає пісня нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця веде шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми пісні країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми краплинки морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми пісни країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми правдиві морі світа, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Україна – це наша країна щастя, хай збуваються мрії.
Дубль третій, серія третя. Перший раз у перший клас.
Як вересень жоржинами палав, і падали в саду достиглі груші. До школи ми збирались в перший раз, і радістю світились наші душі.
Що відрізняє першокласника від усіх школярів?
Маленький зріст і великий портфель.
Один учень і родичів куча.
Радісна посмішка і беззубий рот.
Згадую свій перший дзвінок, день урочистий, сонце, посмішки. Починається перший урок, в нім захват і помилки.
Так ішов за уроком урок. Як неспішні тихі води. Нам з тобою здавалось тоді, не закінчаться шкільні роки.
Дев'ять класів, як мить промайнуло. Здано іспит останній, і от тільки зараз ми усвідомили, закінчився останній урок.
Дубль четвертий, серія четверта. Б'ю чолом тим мурам сірим.
Роки в коледжі – це три роки і десять місяців, якими прокидались, не додивившись найзвабливіших снів, і йшли знайомою стежкою до коледжу. Скільки хвилюючих подій довелось пережити. Наша дружба, перше кохання.
А найхвилюючим моментом це був останній місяць навчання в коледжі. Спробуємо згадати один день студентського життя.
Пригадай прекрасні роки, недоспані ночі, веселі часи, той перший екзамен, розмову з деканом, і пепсі у парку, та співи до ранку, студентські роки, студентські роки. Всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. Не забувай студентську любов і силу бажання, цілунків до рання та довгу розмову, ходіння по колу, тривалі прощання, обіцянки. Студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. Yeah, yeah. Наливай цей келих вина, вип'ємо всі до самого дна. Ці роки пройшли, студентські роки, назавжди Залишились всі друзями ми, студентські роки, студентські роки. Ті проспані пари, а потім за пари згадаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. На-на-ра-ра-на, на-на-ра-ра-на-ра, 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 на-на-ра-ра-на, на-на-ра-ра-на, на-на-ра-ра-на-ра, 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 на-на-ра-ра-на-на. Знову сценарій ми свій зазирнемо. Немає в нім ні днів, ані років, коли поруч з нами не бувало турботливих і любячих батьків.
Ти за нас, матусю, не журися, на славу й честь благослови синів. Будь певний, батьку, весело усміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Ми молоді, здорові, духом сильні, і перед нами тисячі доріг. Збудуєм щастя в Україні вільній, тож дай дорогу, мамо, оберіг. Так несподівано, так романтично музика знову мені награє про веселкове, казково-магічне, про незабутнє дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси, в тихім саду солов'їні рулади і найдорожчі батьки голоси.